Всім привіт, коти! З вами я, як обично, Чорний кіт, і зі мною сьогодні.
Кіт Дізлайк.
І сьогодні ми вирішили, коротше говоря, купити на новий дом нам. От.
Угу.
Ідея ми не спасти цей город.
Ага. Так, я поки що пошарюся в тумбочках, ніфіга нема, крім яблука одного. Так, яблуко ще одне.
Ну, то, що ніфіга нема, да.
Тут дуже, дуже, дуже багато лута, але я його не можу знайти.
Я такого.
<laughs> О, дивися, тут якась баночка.
Ну, це де?
Ну тут ваза, отут, отут.
На першому поверху. Це коло, кстати.
Прикольно.
Прикольно.
Так. Тут ніфіга. Ти щось знайшов?
Ні.
Я знайшов печеньку.
Разве котяру?
Я знайшов печеньку, колу і два яблука поки що. Так, тут ніфіга.
Я знайшов два яблука, одну колу, но я це сожрав і випив. Я такий жердяй, капець.
<laughs> Так, о, я знайшов баблішку, ніфіга. І ще одне печенька, кстати.
Угу.
Так.
Коротше, на сьогодні наша цель буде це
О! Я встиг зібрати ще одну монетку.
побідити страшного Ларі. Кажуть, в ньому дуже. А, я не встиг.
О, нам. Що таке?
Не, не. О, ні, я встигну зараз. Бо я в ту же комнату заспавнився.
Так, а тут пише. Чекай, тут пише: "Клікни на предмети, щоб взаємодіяти з ними".
Ну, печенье.
О, дивися, у нас є Барсик.
Там барсики.
Во, іди сюди. Де ти є?
Давай спати.
Ні, давай не спати.
А, ні, ще не надо.
Де ти є? Де ти є тут Барсик? Во, бачиш? Ля, він на мене.
Бар, не, не, не клей.
Та блін, він мене вже вкусив.
Ай-яй-яй.
Хто там? Опа.
Посылочка. Доставка пиццы.
Макдональдс!
Я не хочу жрать пиццу.
Я.
Быстрее сюда за стул.
Піца, піца. Ні. Я встиг, я встиг, я встиг. Так, я її зразу захаваю, щоб трохи більше енергії мав.
А, ну все. Все.
А,
Я буду.
О!
А, ладно.
Давай будемо спати в зеленій кімнаті.
А, о,
Тут мало людей. Давай в зелену кімнату. Так, якщо що, я зайняв ліжко в зеленій кімнаті.
що происходит?
Іди в зелену кімнату, візьми там ліжко, я там взяв уже. Не поняв, що зі світлом? У нас що, енергії нема? О, кстати, телевізор працює. О, чуєш, клікни на телевізор, він тут.
Що происходит?
І клікни на телевізор, він буде шипіти.
А, да, я цей прикол бачу.
Пш, пш, пш. О, давай сядемо. Все.
Не, не, не. На, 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 на.
Не ламай телевізор. Опа. Що то пішло? Не поняв. Срочні новини.
Срочні новості.
Якісь, коротше, хіві почали нападати на наше місто.
Бандити пробрались в супермаркет. Вони хочуть ограбити цей магазин і город.
Вони ламають машини.
Вони похищають людей.
Капець. Їхній бос. Хто їхній бос?
Страшний Ларі.
А, реально, їхній бос Скарулару. <laughs> Ну, прикольно, прикольно. Ну, йдемо спати, коротше.
Якого позі, господи?
Я йду. Нічого не знаю. Так.
Та пофіг то, що ограбляють наш город, зараз буду лиш би мені і пожрать.
Ага. О! Ляж спати, тобі дадуть 20 енергії.
Да, в мене тепер вся енергія є.
Ну, ти вже там все захавав.
А, ой.
О, дивися, я тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун сахур.
Да.
У мене є біта. А що в тебе є? В тебе є біта чи ні?
А, біта є, да.
О, тепер ти теж тун-тун-тун-тун сахур. А ми так взагалі тут одні в кімнаті. <laughs> Кстати.
Да.
Походу всі пішли в синю.
Мені кажется, да.
Не понял. О, бандити!
Или нового.
Бандити нападають, не поняв. Іди сюди.
Серйозно? На, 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 на.
Отстаньте! Дайте жити!
По башке.
Все, він подох.
Фу.
О, мені бабло дали. Прикольно. Так, все, я далі спати. А, мені пише, я не можу спати, ну окей.
А, нельзя спати.
Та ну класно. Відкрийте двері, ми тут застрягли, походу.
Ура! Откройте дверь!
Відкривайте двері!
Кто это?
Там якась дошка.
Алло!
Тут якась дошка. О! О! Дошка, дошка, беремо дошки. Походу нам треба закривати вікна, поїхали.
Нам заколачивать окно.
Ага.
Опа-опа-опа.
Ну, я буду в нас в комнате заколачивать.
А ви впевнені? Ми вообще... Я не думаю, що ми зможемо якось захиститися від них простими палками. Ну ладно.
А, ну, у них, а, подожди, так у них же ломы есть.
У мене тут якийсь комп'ютер. Booting up. Не знаю, що це значить. Коротше, комп'ютер.
А,
О,
подожди, у них же ломы есть, им пофиг на эти деревяшки.
ну от именно, нащо нам двері заколочувати? Вони ж все одно відідруть. І все.
Так у них ломы есть, нема смысла заколачивать, наші.
О, я кудись. Мені треба знайти штучки. Коротше, я зараз буду щось робити. О! О, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Вони ж просто можуть виламати окна.
Я включив світло десь. Я десь включив світло. А, я включив світло в підвалі. А ну-ка.
А, да! Ти відкрив підвал!
Ура! Я відкрив підвал.
Боже, в нього зайти можна!
Да?
І тут даже подгончик такий нормальний є.
<gasps> Яблука! Я тепер можу щось зробити, пойде. А ну чекай. Так, тут є молоток, який мені не потрібен. Тут можна Не понял.
А,
Тут якась
серйозно?
п'є.
Нас закрили!
Ага.
А, ні, не закрили, не закрили. Не закрили.
<laughs> Ти що, вже там перелякався?
Фу. Я думав, не закрили. Мені показалось, нас закрили.
Тут якийсь був код, але я не знаю, від чого він.
Ой, дівчинка.
А ну-ка.
Ну, а тут ще в підвалі нічого більше нема. Кроме.
Тут вроде нічого. Я попробую поклікати на картини, може, щось там.
Може, там, не знаю, конечно, вулиць.
Ні.
М.
О! О, дивись, тут блоксикола є. Забирав. О, дивися!
Да!
Тут зараз якась піца. Тут лишилось три кусочки піци. Ну, видно.
Да!
Піца буде дати три, коротше, людини. О, коротше, нам зараз піца полетить.
Я,
Нам зараз дадуть піцу.
я напротив пиццы, и ты напротив пиццы. Мне кажется, что мені точно достанеться. І оцими двоєми парнями.
Надіюсь, нам дадуть піцу, а не ліща.
Ну да. А то я губі дасть, як отак дубінкою, і все, і все.
Ага.
Більше не проснемося.
<laughs> Мені піца полетіла.
Мені не полетіло, ну ладно, вже, як говориться, у мене є достатньо два яблучка і кола.
Ні, ну зато. А тут якісь картини, типу.
Кстати.
Ой. Не помню. Вони прийшли! Глянь в вікно! Вони прийшли! Там прям їхній автобус.
А, серйозно, да!
Валим отсюда!
Подожди, а може?
Вони на дворі.
В смысле?
Вот именно. Вони на дворі. І не.
А, нет!
Я надіюсь, все буде добре.
Нет!
Ідіть спати. Серйозно. Ну серйозно, тобто ти хочеш сказати.
Да нафиг!
О. То ти хочеш сказати, що от представ собі, до тебе прийшли бандити, які тебе щас ограблять, і ти чисто такий, іди спати. Окей, я йду спати.
Не, ну, конечно.
Ой.
Давай, давай.
Ну, ні, ну зато дадуть плюс 20 енергії.
Ну, я надеюсь, нам цією ночью по губе не дадуть. Ах.
Ага. Особенно.
Не, что?
Що?
Что происходит?
Не знаю. Вроде ніфіга. Я дальше.
Вроде никого не было.
Я дальше спати.
Я тоже.
Мені пофіг, що я не можу зараз спати. Я буду спати.
Який хороший сон.
Ага. О, день настав.
О, уже вечір.
Погнали. О, відкривайте.
А я не буду спати.
Відкривай. О. О, дивись, тут якась драбина.
А, о, а, ё, уже утро.
Не понял. Тут якась драбина і. Опа.
Я залез сюда.
Я теж. Тут щось є? Якась фігня тільки. Піца! Тут можна взяти кусочок піци. Во, отут во.
Я, походу, отравленный.
Не понял. Хтось знайшов розбите вікно. <coughs> Підвал були двері відкриті. Я думаю, там ще хтось є.
Ну, конечно.
Не дай Бог там зараз вилізе оцей бандит, я його забандичу.
Це ти.
Не поняв.
Вот, реально, мы сейчас его просто так забандичим и тепер ми будемо бандитами.
Швидко ховайтеся! Ховайся, ховайся, треба ховати.
В смысле?
Ховайся за шафу.
Страшный Ларри?
За шафу ховайся, походу. Ну. Ща глянем, що там твориться.
Происходит? Що происходит?
Опа!
Це страшний Ларі!
Це твій дядя?
Да!
О боже ти мій.
Старий недобрий дядя.
Челік, не вистрибуй, ти нас здасиш.
О.
Реально.
Преться старий дід.
Яке нас... У нас п'ятеро осталось всього, прикинь, як мало.
То той челік перед ним стриб. Ой. Хтось подох. Ха-ха. Ми з тобою.
В смысле?
А ні, ми з тобою не двоє.
Серйозно?
Там ще хтось же.
Ні, ми не двоє, не двоє. Ми четверо.
А що він? Ще хтось подох.
Ми троє.
Ну класно. А реально настрою.
Слушай,
Він пішов наверх.
подожди, вже походу двоє.
Швидко!
Нас двоє!
Ідіть в підвал! В підвал!
Нас двоє!
Нам в підвал швидко.
А, подожди, а нас двоє!
Да? Ну капець, нас двоє реально.
Ось. Да. Робити тут?
Головне, що тут є наш котяра. <laughs> А там вже все інше розберемось. Ну о, дивися, тут наш котяра є. Во. Він, правда, за бочками сховався. Во, бачиш?
Ага.
Ви забули закрити двері в підвал. Ой-ой.
Та я не забув, це вони забули.
Я тебе зараз приб'ю.
Ам-ням-ням-ням, ам-ням-ням, ам-ням.
Вони пробують вскрити підвал. Захищайте. Ся, точніше. Так я ж. То ти бандит чи я бандит, я не розумію.
Не знаю.
Во, я поняв.
О!
Я поняв, хто бандит. Бемс, бемс.
Да-да-да-да-да. Мінус один.
Та, мінус один. Все.
Ага.
Давайте, давайте. Я готовий, я вас дубінкою. Дякую.
Давай, давай, по одному. На, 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 блін. Раніше їх і боявся, но зараз вони нас бояться.
Пішов дупу. <laughs> Ну, я не думаю, що вони нас бояться.
Це по-другому.
Ну ми їх точно вже не.
Ну,
О!
поки ми тут болтали по кошачому язику, тут собачка прийшла.
В нього випав замок.
О, да, серйозно?
Я знайшов замок. Тепер вони тепер не вирвуться в наш підвал. Ура!
Ура! Ну, їх всього троє було, це мало. Там ще вся толпа.
О! Нам прийдеться тут лежати. Ну, зато три ліжка, а нас двоє, так що ми тут.
А, Барсика ж не хватає.
Так Барсик є, він тут. Просто він десь тусується, ну ладно, пофіг.
Так реально, вот Барсик.
Ну, Барсик ляг. Опа, все, я ліг. А Барсик собі тусує, він сам собі знайде де спати.
Да, він під коровами буде спати.
Угу.
Під радіацією.
О, він пішов тебе нюхати.
Ё-моё.
Можна встати?
О! І тут накакав.
Я хоч. Він?
Да.
Він чуть до мене не пішов, алло, Барсик, ти обалдів? О, все, встаємо. Ура!
Чё? Блин.
Я валю з цього підвала. Відкривайте! Я хочу вийти. О!
Ух. Ну, произошло?
Ідіть з підвала. Двері відкриті!
Не, не, все нормально.
Валим, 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 двері відкриті. Ідіть з підвала. О, магазин, я хочу в магазин.
Давай щось там прикупим сейчас. У мене 70 доларів.
Передні двері були. У нас немає жодної їжі. Да, нам треба щось купити в магазині.
Да. Кстати, если я сейчас куплю другу колу, то я можу торт кока-колний зробити.
А я. Ні, в мене є, типу. В мене є чотири яблука, я зроблю той от пиріг яблучний. О, 40, все, одна тарілка коштує 40, все, я купив тарілку.
А ти зробиш як?
Так, що тут ще є?
О, прикольно!
О, давай я зроблю торт з Кока-Коли. Все, я йду робити торт.
Так я теж купив. Давай тоді зробимо, не знаю.
А там ще є одна.
Тоді два торти зробимо.
Ой, там є ще одна миска для торта в тому. На чердаку, вроде бы, я бачу.
Коротше, диви.
Так, ладно. Тато.
Мені, по ідеї, хватало на одну кока-колу і на аптечку. Якщо що, я тебе можу захилити или себе захилити. Правда, не знаю, скільки в мене штук.
Ой, в тебе є одна Кока-Кола?
Ну ти готов?
Добав одну Кока-Колу, я одну з'їв, нечайно.
Ну да.
Все, погнали, пхаємо в духовку.
Все?
Бзз, чекай.
Да, серйозно сейчас будет?
А там ті от баночки не розплавляться?
Серйозно.
Пиріг! Ура! Ми зробили пиріг!
Да!
Блоксі Sweet Pie.
Вот він! Кока-кольний цей торт.
А це хто? Чекай, тут якийсь бородатий челік. То той дядя твій чи ні?
Де?
Ну во.
На вулиці?
Uncle Пета його звати. Потрібен одна печенька, одна печенька і пиріг з яблука.
А, да, кстати, це він.
У тебе є пиріг з яблука?
Ну, я поки що нічого хавати не буду.
У тебе є пиріг з яблука?
Да.
Неси його сюди, неси його.
Хорошо.
А ні, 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 чекай, чекай, зараз, зараз. Так, мені треба.
Подожди, может быть? Куда?
Ну я кажу, десь на чердаку має бути мисочка, я впевнений.
А, сюда я. Ага, окей.
Я її попробую пошукати. Ні! Я не встиг, блін. Так, я попробую ще раз поки що. Так. Ну, добре, що ми ще всі живі поки що.
Окей.
Молодці, ви взяли.
Ну, не все, як всі. Нас двоє осталось. Но все равно, мне кажется, мы выживем.
Я думаю, ми закажемо піцу на обід.
Думаю.
Піца буде тут скоро. Ура! Щось нема тут тарілки.
Ура!
Ну ладно.
Піца буде. Я рад цьому.
Типу тут. О, ванна, кстати, у нас є. Я не. Опа! У нас ще й туалет є. Класно.
О, прикольно.
Прикольно, прикольно.
Бумага моя. О, серйозно?
Та йди ти. Нічого я тобі не віддам.
А я вже бумагу взяв поздно.
О, піца, піца прийшла, піца.
Подожди, я ответить им.
Дивися, там за вікном піца машина.
Да. Сейчас нам пиццу привезли опять.
О, піца, ура! Ми захаваємо піцу. Це піца, мен.
Пицца!
Ура! О!
Нафига не пицца?
Так можна було?
Ты бандит!
Ага. Ой-ой.
О, нет.
Походу нам кінець.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Біжи!
Нічого страшного, я тебе, якщо що, похилити можу. У мене аптека.
Аптека, може аптечка?
Ну тебе чесно не буду хилити, бо в тебе багато, в принципі, хп.
Прибийте, прибийте цього челіка, нам треба. На. Ай, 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 лупаситься. Ай, ай, ай.
Не бий його, коли він останавливається.
О, тут є піца, тут є піца, він нам піцу все одно.
Бий, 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 бий.
Давай, давай, бий, бий, бий.
Бий.
Так я попробую взяти піцу.
Блин.
Ай, ай, він мене щас заб'є.
А вони реально хилить.
Поможіть.
Бий його. А, ні, не бий, не бий вже.
Чекай, мені треба якось забрати піцу. Все, я взяв піцу, я її зараз.
Він уже сюди. Бий.
Все, б'єм, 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 б'єм.
Я його захилити хочу.
Все, я біжу. Поможіть! Він мене ще за.
П'яний.
Він... Ні, котяра, він п'яний.
Я реально.
Ходу.
Давай, бий його, бий його.
Ну. Та, ай, блін. Блін, блін.
Так, акуратно.
Йоханий бабай. А! Б'єм, б'єм, б'єм. Б'єм.
Ну, в нього вже половина ХП пропала.
Да, даже більше половини набагато.
Ну, чуть-чуть більше половини.
І це мене радує. Блін!
Живи.
Салам алейкум.
Опа, бий, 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 бий. Бий, бий. Так, все, валим.
Ай. Ай, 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 ай.
Біжи!
Я там бачив, там ще цей торт алкогольний залишився, можемо його ще подобрати.
Він нас щас. Давай, бий його, лупась, лупась, лупась. Все, все. Все, розбили його.
О, да! Де за мною? Де? Блін.
Зараз, дай я захаваю.
Це печаль.
У мене дуже мало хп, чекай.
Мене теж, мене теж.
Я все вже захаваю, що в мене є. Молодці. Тепер час іти спати. Та ви реально, ми тільки що на боса перемогли. Ладно, йдемо. Ми завтра будемо тікати з цієї хати. Ура! Ні, ну я тут навіть би ніч не витримав, чесно.
Один?
Угу. Пам'ятаєш, да, нас було 12, а стало 2.
Ніхто тут не витримав. Да.
Так. Ну, що, ми довго будемо спати? <laughs> Опа! Ніхто не прийшов. Що ти?
Ну,
Ніхто не прийшов, прикинь. Ну ладно, лягаємо.
просто розбудує.
Я думаю, вони всі пішли в іншу кімнату, але там нікого не було.
Да, конечно.
Повезло, повезло, що ми вибрали зелену кімнату.
Ага.
Ну, наступає день.
Ага.
Все, погнали. Відкривайте!
Денежка. Тут денежка була, слышь?
Якийсь.
10 доларів.
Тут якийсь. Сирена якась. Ідіть на двір і подивіться, що то таке.
Да. Бажи, візьми то. А, ні, більше торта нема, жалко.
О, не поняв.
Жаль, печаль.
Не поняв. Опа!
Диви.
Не поняв. Опа!
Страшний Ларі! Ограбив магазин.
Ля, <coughs> він Кока-Колу взяв.
Ё-моё, кока-кольщик!
Скері Лері йде. Нам треба втекти зараз. Ідіть, ідіть в каналізацію.
Блин, быстрее, канализацию!
Ідемо в каналізацію, ми тепер черепашки ніндзя.
Да.
Давай.
Нажимай на нього.
Ви реально ж залізли?
О!
Тьфу ти. Я подумав, що то якийсь жарт.
Ай. Я пройшов.
О ні, каналізація затоплена.
Блин. Сейчас паркур буде, да? Так на що паркур?
Напевно.
Ненавижу паркури просто.
Угу.
Не, пожалуйста. На паркур, тільки на паркури. Фу, умоляю. Пожалуйста. На паркури, тільки на паркури.
Походу.
А якщо паркур, то пипець будуть мені.
Ну да.
Не, конечно.
Сьогодні не твій день. Ну ладно, валим, валим, валим.
Ладно. А сьогодні день страшного Ларі.
Ага, а не на.
Похоже.
То такий паркур дішманський, хто його взагалі робив?
Ага.
Ну ладно, то було легко.
Він молодець.
Не поняв.
Конечно, сложненько.
Це що таке?
Все, ура! Мы на арене.
Що? Що там за скрипти пішли? Не поняв.
О, ошибка!
Ось.
Ошибка! Перезагрузка!
Що за фігня там твориться?
Що происходит? Мене лапки мої трусяться. Юми.
Що? Воно вилізає за той.
Мене лапи трусяться без шуток сейчас.
Помилка, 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 помилка.
Ошибка! Вже не влізає в текст. Текст не влізає в текст, господи. Що я кажу?
Реально. Що там таке?
Що смішно?
Помилка, помилка.
Ошибка, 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 ошибка. О! Страшний Ларі! Ззаді тебе!
Біжіть. Не поняв.
Не її!
О, страшний Ларі. Не поняв. А ну йди сюди.
Короче.
Стій! Куда?
Не, не надо, не надо!
Куда він там?
В смысле?
Привіт.
Здравствуй!
Мене звати Скарі Лері.
Меня зовут Страшный Ларри. Здравствуй, здравствуй.
І тепер поки ви грали в Easy Mode,
Я тобі по губе дам. Это время, к счастью для тебя, он изменится. Покажу, чем изменится.
час подохнути.
Время умереть. А ты что, вообще страшный Ларри?
Ну клас.
Офигел! Сейчас ты по губе я дам шлеп, и ты вообще упадешь. А!
Тихо! Акуратно!
Ай!
Я поняв, як то треба.
А я нифига не понял.
Тихо. Вжух. Вжух. Вжух.
О.
Вжух. Скарі Лері не надо.
Я не понял.
О, пішов, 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 пошугав, пошугав.
Ви мене робите злим.
Мене дуже мало.
О!
А!
Акуратно!
Серйозно?
Ай! Тихо. Іди в дупу. Біжи! Біжи!
А! Це мені не нравится.
Зовсім. Ах ти!
Мені мінус 20 хп.
Зараза така.
Мене осталось дуже мало.
Та...
А!
Тихо. Біжи. Біжи. Нам треба вижити.
Капец.
О, дергаєм, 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 дергаєм.
Нет.
Жик.
Все, минус одно сердечко у него.
Все, я поняв, як нам виграти.
Я понял, да.
Не поняв. Знов попригав, попригав. Жик.
Попрыгунчик.
Що тебе?
Посмотрим, как ты справишься с моими миньонами.
Іди сюди, міньйон. На, на. Біжи, помагай мені, що ти там стоїш?
Ага. Ладно, давай.
Все, у мене дуже мало хп, я біжу.
Мне кажется, я сейчас.
А!
Того.
Ні!
Того. А!
Ми з тобою двоє одночасно подохли.
Да.
Блін, але це було близько.
Ну ладно, игрушка интересненькая. Возможно, уже пройдем в следующей части. Ну, а с вами был я, как обычно, Черный Кит, Кит Дизлайк, естественно. Всем пока, коты. Желаю вам удачи.